Пане Дмитре, наскільки сильними зараз є позиції України з огляду на заяви і американського президента, так і ті, що ми чуємо безпосередньо від наших партнерів і НАТО? А чому Путін не боїться і сумнівається навіть в тому, що буде реалізовано Трампом його погрози?
Бо він це робив з самого початку. Ми ж з вами про це говорили, що наше головне завдання і, в принципі, всієї нашої міжнародної дипломатії, як би це дивно не звучало, але робити максимально все, щоб Трамп усвідомлював, що дурнем його робить Росія. От і в цей величезний, величезне полум'я нам треба підкидувати цих міжнародних дипломатичних дрів. Дровішек туди. Чим більше, тим краще. І, в принципі, наразі поки що це вдається. Це треба посилювати. Абсолютно підтримую пані Ірину відносно того, що чим більше буде переговірників від е, України, причому не тільки на національному рівні, я навіть про місцеве самоврядування постійно кажу, що повинен голова поїхати до їхнього голови в Італії, в Америці, в Франції, неважливо, і там про це постійно комунікувати. Бо коли суспільство тих країн, які повинні підтримувати наші країни, говорять своїм політикам, що добродії, а ну, будь ласка, проголосуйте допомогу України, реальну допомогу, не ваші ці заяви тра-ля-ля, а дійсно, що проголосували і щоб передали ту зброю, щоб це не якнайшвидше закінчилося. Бо якщо ми і ви, як політики, не зупините Росію в Україні, то вони е, через певний час будуть у нас тут в Європі. І оце якраз наше спільне завдання, що ми маємо робити тут, на абсолютно на всіх рівнях. І якщо ми не маємо до цього доступу і не маємо контактів, да, якомога цих контактів менше, ми шкодимо для кому ми шкодимо? В собі в першу чергу. Це мають усвідомити, в тому числі в Офісі президента. Е, відносно цього, щоб це, скасувати, ту, ту, до речі, до того ж нового Кабміну. Чи не хоче він скасувати це ж постанову уряду, фактично, яка забороняє все це?
Угу.
От хай зробить абсолютно, більш того, вона проти Конституції відносно в частині народних депутатів.
Яка порушує закон своєю забороною. Да.
Тобто, взагалі, в цьому плані абсурд. Повертаючись до того, що ми, що ми маємо продовжувати. Продовжувати ми маємо діяти, як діємо, отак от воно і буде. Більш того, говорю про те, що, знаєте, як говорять, що, як говорить митець, що будь-яка там скульптура – це все прибрати все зайве. Так от, фактично, Трамп – це такий політичний митець, який перепробував все зайве, а тепер вже перейшов нарешті до того, що треба нормально створити і викувати той мир, і дай Бог, що він дійде у своєму усвідомленні не мира, перемогу України, але це трошечки, можливо, зарано. В будь-якому випадку, я про це казав, що він буде давати, і зброю буде давати, і все. Але спочатку він буде це давати через Європу.
Чим далі буде ця історія діяти, і Путін буде робити ідіота з, з Трампа, Путін саме, не ми, а Путін, то він перейде вже до прямих поставок з Сполученими Штатами Америки, вплоть до того, що буде давати навіть гроші. Але це, це точно не станеться завтра. І я величезних, все ж таки, я, скажімо так, більш реалістично дивлюсь на те, що восьмого я не очікую, що прям все. Всі, вже перемога буде там дев'ятого, вже ми маємо бути десь на кордоні з Російською Федерацією. Процес йде, процес запущений, його треба посилювати, але знову ж не чекаємо, що це відбудеться одним якимось подихом чи якоюсь помахом якоїсь чарівної палички. Працюємо, в такому ж режимі маємо працювати, і воно дасть дійсно результат, який нам необхідний.